Все, хай люди заходять. Десятий проект рішення про безоплатну передачу майна. Є питання? Нема. Ставлю на голосування десятий проект рішення. Голосуємо. Сім за. Дванадцятий проект рішення про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту підприємства теплових мереж «Ковель Тепло». Є питання до даного проекту? Ставлю на голосування дванадцятий проект рішення. Голосуємо. чотирнадцятий проект про затвердження розпоряджень міського голови. Є питання? Це сервітути. Є питання? Нема. Ставлю на голосування чотирнадцятий проект.
У чому сервітут?
Сезонна торгівля, це квіти на восьме березня, кава, е, штучні квіти на до Великодні свята.
Це ті машинки з кавою, так?
Так. Ну і там частково є такі об'єкти.
Так, ставлю на голосування чотирнадцятий проект рішення.
В цьому році, в цьому, в цьому році на восьме березня було так само багато,
Голосуємо.
А?
да, заявників на восьме березня, в цьому році так само багато.
п'ятнадцятий проект рішення про дозвіл на внесення змін до детального плану території розміщення закладів громадського харчування по вулиці Варшавській в місті Ковелі Волинської області, ділянки сорок вісім А і п'ятдесят Б.
Це е, вулиця Варшавська, це земельна ділянка знаходиться між Макдональдсом і автомийкою.
Скажіть, скажіть, будь ласка,
Звернулися, щоб внести зміни в детальний план території і передбачити торгово-офісне приміщення.
Для кого?
між, між Макдональдсом,
Хочуть будувати, звернулися за внесенням змін до детального плану території.
між Макдональдсом,
Між Макдональдсом і автомийкою.
А
Яке
це що, Паша, Паша
там же,
значення основне?
Семенюк?
Ні, там власник, зараз скажу.
А ну-ка.
Е, Тараненко Галина, Галина
Маленьке таке забудова.
Сім, там сімсот.
Олександрівна. Там сім соток.
Хорошо, а от это Семенюк?
Там невеликий об'єкт, бо земельна ділянка невелика. Ні, це приватна, так, приватна земельна ділянка.
а це вже є ж приватна земля, так? Просто все зрозуміло. Є ще питання до даного?
Це, це сорок вісім неї на п'ятдесят неї, дві ділянки, так?
Просто так називається детальний план, коли робили, а ми, відповідно, якщо вносимо до нього зміни, ми його називаємо так, як він затверджений.
Що там буде вже пере- переходу між Макдональдсом і е, мийкою не буде, проїхати не можна буде?
Але там
Там же приватна земля.
Там не було передбачено, це земельна ділянка приватна між ними.
Ага, понял. Понял. Так.
Ставлю на голосування п'ятнадцятий проект рішення.
Там зараз зупинку перенесли,
Там зараз розчищають ну,
Пані Люда, щоб не забути, до вас зразу питання.
Будь ласка.
тільки тут став задню зупинку і
Всім за, дякую.
Ви там то точно не при ділах, сто процентів, не переживайте.
якраз.
Між воком, між воком і мийкою, да?
Бо так виходить на ліву туди на
Там земля Павла Семенюка, він з аукціона купляв колись, так? І от, е,
Це на Володимирській чи де?
Та й так там зупинку став нормально.
так точно, на Варшавську. Значить, е, Як, як вірно сказати, запишіть.
Ще раз, Варшавська чи Володимир?
На Варшавський, на Варшавський,
Уточніть, бо там
Ні, це, мабуть, от
на Варшавський бок, і за боком ділянка, і далі йде мийка. Слева. Неї недавно усипали ту ділянку.
я теж не, не можу зорієнтуватися.
Немає там. Ремонт зроблений.
Можливо, ви не про то говорите, ви говорите ліва сторона. Спочатку йде Макдональдс, далі Клівака йде мийка, далі ВОК заправка. То за яку ділянку?
І між ними є земельна ділянка.
А, так, є там земельна ділянка, яка продавалася з аукціону, так.
Там кіт екскаватор працював.
Так. От тепер слухайте уважно. Щоб не було. Ну, ми, я вам просто скажу, ті всі, хто участвував в тій комісії, що ми виїжджали в той до Павла, так?
Ну.
Всі так підписали, все так хорошо. На цьому е, другий об'єкт е, на об'їзній теж все хорошо, ніхто нічого не бачив, все нормально, всі
Що на
Чому? На,
претензії.
об'їзній вони все зробили, все, що нам сказали.
об'ї- на в'їзді написали йому лист, він звернувся, уклав договір сервітуту, платить гроші на період будівництва.
Да. Хорошо, а ту землю, що він, а ту землю, що він е, дополнительно обгородив, там ще таку третю частину.
Уклали, я ж кажу, уклали, він звернувся, уклали договір сервітуту, у нас є передбачено положенням, що можна на період будівельних робіт для розміщення так.
На період, хорошо. Тепер слухайте, значить, цю ділянку, я просто случайно їду і дивлюся, бо я їх називаю крадуни піска. Ну, крадуни піска натуральні, розумієте, мільйонери. Вони не воюють. Дай Бог, що в армії хоч помагали, бо вони ж зброю брали. У мене вони всі б не воювали, вони в тилу робили, на поздворі всі, чесно вам кажу. Всі віруючі, нехай обіжаються вони чи не обіжаються, але вся та молодь би допомагала армії. В госпіталях, в лікарнях, кругом.
До толку. Ну.
Ну і слухайте далі. Дивлюся, фури валять і валять опять за м'ясокомбінат. Я позвонив начальнику поліції одному, начальнику поліції другому, я не знаю, чим там закінчилось. Вони зразу перестали возити. Тобто, на тому об'єкті, що колись належав п'ять гектарів землі сільського, сільськогосподарського призначення, було виділено Кіндеру, Геннадію, Дриголію було виділено за трьохлітрову банку. Крали пісок з тринадцятого року, виводили, рили ставки там, і по сьогоднішній день крадуть і вивозять. Це колосальні кошти. Ви знаєте, скільки зараз сороконожка піска стоїть на осипку, ні? Ну, я думаю, тисячі чотири мінімум. Це з доставкою. Ребята, коли ми положимо край, ви бачили, що там робиться за цим м'ясокомбінатом? Це, це страх Божий.
Все ж ми бачимо, там буваємо.
Страх Божий.
Ми
Сміття, сміттєзвалище поробили.
Там дурак цілий і все.
І викрадають і риють. Документів в них немає. Я сказав пану Жихаревичу, воз нині там. Я сказав, ви чули, я на зелені розказував, пані міському голові, пану міському голові, не знаю, яке там все. Тому я вимагаю, вимагаю, требую, чи як там по-українськи, создати знов комісію нашу земельну і виїхати, обслідувати весь, всю ту територію.
Ну,
Всім запастися резиновими сапогами рибацькими.
тут, Микола, переб'ю тебе, то дивися, то треба, щоб ти цю пропозицію озвучив на сесії.
Да.
Сесія проголосувала про створення тимчасової комісії по даному питанню.
Все, озвучимо. Озвучимо на сесії.
Другого варіанту немає.
Дякую.
Ну.
Дякую.
Так, проект рішення двадцять один. Про звіт старости, все, дякую, про звіт старости Білинського старостинського округу Ковельської територіальної громади про роботу на двадцять четвертий рік. Є питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Всі, що то на сесії, що двадцять один ставлю на голосування.
Слухайте зараз, на сесії хай проголосують.
Ми
Що, всі, всі слухали, да?
Дякую. Проект рішення двадцять два. Про звіт старости Зеленського старостинського округу Ковельської територіальної громади за роботу на двадцять четвертий рік. Є питання до даного проекту? Все, ставлю, ставлю на голосування даний проект.
Я послухав, я тут я, я добросовісно називаю зелену кнопку, а от хто не слухав, нажимає, то я їх не розумію.
Так, проект рішення, все, дякую. Проект рішення двадцять три про звіт старости Ружинського старостинського округу Ковельської територіальної громади за роботу на двадцять четвертий рік. Ставлю на голосування даний проект.
Та нехай хоч щось скаже, чи ліс крадуть там, чи землю вивозять, чи все нормально.
Вже голосуємо.
Я зараз побачу.
У мене теж є питання.
Шість за. Ну все, дякую.
Ну, сказати можна.
Ну спитай, але сказати можна, ми підтримали, скажіть, будь ласка.
Сказати?
Можна задати таке запитання?
А хто перший не голосував?
О, у вас в селі чи є пам'ятки е, часів Радянського Союзу, Союзу, які возвеличують радянську армію, і там, де написано приблизно такий текст, там, жителям нашого села за радянську владу, які воювали і загинули, умовно.
Включи, Дім, включи, хто голосував?
Е,
Чи є такого формату пам'ятник, як ви з цим реагуєте, чи які дії будуть відбуватися?
ну, у нас в селі Ружин є обеліск, на якому ще є вивіски радянської символіки.
Так. Угу.
Ну, були подані інформація, щоб їх демонтувати.
І
І, ну,
Є вже погодження.
я і переб'ю, добавлю до цього, що це не староста вирішує, а міська рада, бо це наша
і
Я скажу, що людина
територія, то ми можемо.
ну, так.
вирішує, я питаю, він там має знати, що його робить. Я питаю.
Це питання піднімалося, воно якби, в процесі
Звісно, знаю.
Тобто рух іде, воно з час, з часом вирішиться.
роботи. Так.
Все, дякую.
Ну, ми хотіли самі зняти, але так, нема, треба все протоколу.
Самі не можемо. Да, Микола.
От.
Не до пана Ігоря, а в загальному. По, за, за меморіал у нас, що там?
Ну, це є.
Ще ж...
Ну, наскільки я останні новини читав, що вже комісія визна, знімає його з пам'ятки архітектури, якогось місцевого значення, щось таке.
Пам'ятка, пам'ятка історії, так.
Микола, ми ще пам'ят...
А є...
ти пам'ятаєш, що ми ще до минулої каденції, я піднімав це питання про це все голос.
Так, так. А є такий закон чи немає? Якщо кладбище, наприклад, п'ятдесят років проходить і ніхто там якось з родичів ніхто не звернувся, то кладбище можна зносити.
Нема. Є закон?
Є такий закон?
Це по кладбищу, це зовсім, це зовсім інше питання.
Ну, то кладовище, це ж кладовище.
Ну а по ліс, по лісам у нас на зелені, скільки могил є тих радянських?
А,
І за ними дивляться, хтось ходить там раніше. А? Да. Ходимо, дивимося там як. А за одне я теж ходив, знаєте, з школи, я був в третій школі, і жителями ходили, не красили, мазали, батьки робили туди, ставили, відтоді казалося, що він мародьор був.
добре, йдемо далі.
Той, хто це? Астахов, о, Астахов, захоронений там був, Борисків, справа, да? Що він ходив з військових частин збитих знімав. Я їх зараз пам'ятаю, пацанов. А ми ухажуємо за тим могилкою. Я не проти, ні, це, це якби людина, чи німець, чи хто там даже.
Ясно, так?
Ну, просто якось не може ж воно вічно там бути, правильно, в болоті.
Підемо далі. Проект рішення двадцять чотири. Про звіт старости Тойкутської старостинського округу Ковельської територіальної громади за роботу на двадцять четвертий рік. Є питання до даного проекту?
Так, у мене таке саме похоже питання, як до цього.
Є питання, підійдіть, будь ласка.
Доброго дня. Пам'ятників у нас взагалі там немає таких.
У вас, якщо їхати з Коваля через міст переїжджаєш в селі, в вашому своєму селі, і там такий
А де пам'ятники упав у вас там?
Там слава, ні, там е, обеліск слави.
поворот, там така велика бетонна, бетонна така стела, і там пише жителям, тра-та-та. Я фотографував, просто зараз я пошукаю, якщо я
Обеліск
За, річ, за річкою
знайду.
слави там є.
зліва, так.
То заріч.
Так, ну це ж він возвеличує ж не Україну, а Радянський Союз, якого немає, який був окупаційний, яка його доля?
Ну, раді- ну
Але він без зірки і без герба золота.
без, да, без, без, він просто, просто жителям.
Просто жителям.
Але що там написано?
Ну, ви знаєте, я,
Зараз я вам знайду.
А ну, знайти, бо я теж
Я зараз
я, ну, ми, я, я даже не,
там була, я не пам'ятаю.
Це одна. Правильно, зараз я знайду.
Так, перше, перше.
Там написано те, що на цій пам'яті, що Радянський Союз саме Совєтський Союз, який мав бути.
Що там?
ні, ні, там немає.
А який статус цього пам'ятника?
<clears throat> Такі, як і всі, ніякі.
То на що він буде стояти очі мозолити?
Ну, я хотів запитати, чи якісь дії робляться, чи нічого не робиться.
Це той потік?
Стой, ми,
Там прибирають При повороті направо на воду.
Перепустіть по дорозі.
Угу, біля дороги, там зараз, там зверху ще, там зверху ще гніздо, здається, таке велике
так, оби, ну,
Да, да, є.
гніздо.
да, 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 є.
Тоді буде прохання звернутися,
Там, по-моєму, зірка є, Оксана Леонідовна, під гніздом її погано видно.
Да?
Є там зірка сто відсотків.
Нема.
Я знайду фотографію, я вам скину.
звернутися до...
Там, там, не, там не хороші речі написані.
Я завтра собі, я завтра, я завтра сама по контролю.
Тоді пропозиція тоді, щоб звернулися стар, староста до, до Бураї, щоб, щоб вирішили це.
Так я звертався, пане голово, я звертався кілька разів, щоб це цього не було в нашій громаді, тому що воно неправильно показує нашим юним поколінням про те,
Да.
Добре.
що має відбуватися.
І зверніться,
Але мені пишуть, що там кудись там хтось кудись звертається.
Все, обов'язково завтра.
щоб, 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 щоб який статус цього.
Завтра службово напишу.
Ще є питання, нема?
Є, є. А є якісь на території вашої сільської там, громади чи старостинського округу пам'ятники ОУН-УПА?
Немає. Я фотографував.
Військовим, ну, нашим, хто воював за незалежність України боровся. Я, наскільки знаю, там багато було сотень Сот, сотниці УПА. Є вони такі пам'ятники, чи ви ще не в курсі, що?
Ні, там нема напевно УПА.
Треба, ні, там треба вивчити це все питання, вам написати книжечку, я як ставлю, то.
Там не сухоїжі є.
О, отам не сихуїжі, оце все.
Отам є не сухоїжі, так.
Да, отам все кругом ви вивчіть, як вони з однією пушкою, з одним снарядом їздили
Бо обов'язково.
стріляти.
Ставлю на голосування проект рішення двадцять чотири. Голосуємо.
Що? Правильно, то де начальник культури? Я не впевнений, що у нас на зелені.
Всім за, дякую. В різному є? Хтось хоче виступити? Порядок денний завершений.
Ні, ну таке тут мало пам'ятки. Я маю вже мати УПА.
Все. Все, дякую тоді за роботу.
Це